Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В умовах активних дій української армії російські окупаційні війська змушені міняти завдання, передислокуватися та в терміновому порядку поповнювати резерви, оголюючи тили. Часті випадки бавовни, коли вибухають військові склади та штаби ворога, створюють величезні проблеми для противника. Ворог планує спопиляти міста та села нашої країни. Зокрема, такий план є щодо Харкова. Щоб здійснити його, ворогові необхідно підійти на мінімальну відстань до міста, але зе ес у скоригували його плани. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив військовий експерт Владислав Селезньов. Слід віддати належне хлопцям з Інституту вивчення війни за детальний аналіз. Особливо мені сподобався розклад щодо складу сил та засобів, які росіяни використовують на кожному із цих шести напрямків. Східний фланг російсько-українського фронту. Однозначно там бої, які будуть спрямовані на спроби реалізувати план Путіна щодо виходу на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Відразу скажу, що тим складом сил та засобів росіян, які там залишилися, це зробити неможливо. Проте вони досить серйозно активізувалися, вони намагаються тиснути на наші позиції в районі Сіверська, на Бахмут, намагаючись його обійти з півдня та півночі. Традиційно досить серйозна ситуація під Авдіївкою. Ми бачимо, наскільки жорстко працюють росіяни по Пісках з використанням у тому числі важкої вогнеметної системи класу «Сонцепік». Після бойової роботи таких систем говорити про те, що їм важливо зберегти Піски як населений пункт, де є житлові будинки, та місцеві жителі не доводиться, їх просто стирають з лиця землі, щоб вийти на певні рубежі. Східний фронт важливий для противника щодо відволікання частини сил оборони України на ці напрямки. Досить серйозне зосередження сил та засобів у росіян на південному фланзі фронту. Ми знаємо, що на Херсонському, Новокаховському напрямку та напрямку у бік Оріхова та Запоріжжя росіяни застосовують до п'ятдесяти батальйонних тактичних груп, величезну кількість сил та засобів. На відносно невелику ділянку фронту це дуже багато. Проте росіяни продовжують вести активні бойові дії тактичного рівня на Східному фронті, щоб українські сили оборони були змушені тримати там відповідний комплект сил та засобів. Щодо Харківського напрямку, там ситуація традиційна. У районі Валуйок розташовані залишки сто сорок четвертої мотострілецької дивізії. Це елітні резерви, росіяни починають їх розтягувати. Чи частину цих військ вони перекидатимуть на Ізюмський напрям, де ворог має досить слабкі позиції, поки не зрозуміло. Там зе ес у мають можливість наступати, бо серйозного спротиву вони не зустрічають. Питання лише у наших бойових можливостях для проведення ефективного контрнаступу. Ми не раз говорили про те, що аби українське військо мало можливість не тільки ефективно тримати оборону, а й контрнаступати, нам потрібна артилерія.
У великих кількостях і на тих напрямках, де ми плануємо ці заходи проводити. Якщо немає артилерії, говорити про серйозний контрнаступ не доводиться. Харківський напрямок, росіяни тиснуть, вони прагнуть якомога ближче підібратися до Харкова, щоб безкарно знищувати його, щоб працювати по центру міста, у тому числі ствольною артилерією, тому що високоточних і навіть низькоточних ракет у них мало. Вони активно використовують реактивні системи залпового вогню, працюють іскандерами з-під Білгорода, але щоб стерти з лиця землі Харків, а у них, схоже, є така мета, необхідно підтягнути свою артилерію на максимально близьку відстань, а потім довбати. Це тиждень тому по українських пісках за добу прилітало до шести тисяч снарядів, величезна кількість. З урахуванням того, що плече підвезення російських боєприпасів ближче до Харкова набагато коротше, тому що відстань від Харкова до Білгорода сімдесят кілометрів, залізничне сполучення працює, тобто шанс, що російська оборонка працюватиме у форматі випуску тих самих артилерійських снарядів, за допомогою яких російська артилерія завдаватиме ударів по Харкову. Українські сили оборони мають іншу мету і завдання – якнайдалі відкинути від Харкова російські артилерійські підрозділи та всіх росіян. Друге завдання – обійти район Печенізького водосховища з півдня і півночі з метою продавити і знищити той самий логістичний ланцюжок, який з'єднує російський Білгород з українським Вовчанськом і далі Куп'янськом. Завдання непросте, бо сил та засобів у росіян там чимало, але питання у тому, наскільки серйозні ресурси у наших сил оборони на цій ділянці фронту. Зрозуміло, ми бачимо певне копошіння на території Республіки Білорусь. У шістнадцятий раз Лукашенко продовжив навчання на полігонах. Це демонстративні дії, спрямовані на те, щоб українські сили оборони були змушені тримати певний комплект сил і засобів у північних областях нашої країни. Мало що самопроголошеному президентові Білорусі спаде на думку. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.